Продається затишний будинок в селі Дашківці Вінницької області. Це місце розташоване близько до центру села, що дуже зручно для комфортного життя. Будинок одноповерховий, загальна площа сімдесят шість квадратних метрів, в ньому є чотири кімнати, тож вистачить простору для сім'ї. Будівля цегляна, дах покритий металевими листами, надійний та довговічний варіант. Рік побудови орієнтовано шістдесяті-сімдесяті роки, проте в будинку вже частково зроблений ремонт, що значно полегшує ваше заселення і дозволяє не витрачати зайвий час і кошти на глобальні ремонти. Опалення в будинку газове, що дозволяє регулювати температуру і економити на комунальних платежах. Вода заведена прямо в будинок із власного колодця, тож ви завжди матимете чисту та свіжу воду. Для зручності мешканців поруч знаходяться всі важливі об'єкти – школа, дитячий садок, медична амбулаторія, сільська рада. Також є автобусна зупинка, і автобус курсує регулярно, кожні години. Тож доїхати до найближчого міста, яке всього за п'ятнадцять кілометрів, буде дуже просто. Ділянка землі, що належить до будинку, має площу понад тридцять одну сотку, з них двадцять п'ять – основна рівна територія, а ще шість соток відведено для додаткових потреб. В'їзд на подвір'я здійснюється з двох сторін, що створює додаткові зручності. На території є господарські будівлі, гараж для авто, вигрібна яма, ви зможете зберігати інвентар, обладнати майстерню або утримувати невелике господарство. Також варто відзначити, що на ділянці ростуть фруктові дерева, а город дає хороші врожаї. Це прекрасна можливість для тих, хто цінує натуральні продукти прямо зі свого подвір'я. Для тих, хто цінує спокій, природу та комфорт, це прекрасний варіант. Ціна будинку двадцять п'ять тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.